Англійському Ліверпулю сьогодні 132 роки. Один з найуспішніших футбольних клубів світу створив Джон Гулдінг, власник стадіону "Енфілд", нині домашньої арени ліверпульців. А все для того, щоб стадіон не стояв порожнім. На рахунку Ліверпуля понад 60 трофеїв, зокрема три кубки УЄФА та чотири суперкубки УЄФА. Сьогодні 96 років від дня народження українського актора Костянтина Степанкова. Ще студентом, щоправда, сільськогосподарського інституту в Умані, він почав грати у театральних постановках. Одну з таких вистав побачив відомий актор Амвросій Бучма і запросив хлопця до столичного театрального вишу на свій курс. Степанков працював у Національному академічному театрі імені Івана Франка, а також знявся у понад 100 фільмах. Найбільш відомі «Дума про Ковпака», «Захар Беркут» і «Камінний хрест». Одному з найкращих українських футболістів Сергію Реброву сьогодні 50. Більшу частину своєї кар'єри він захищав кольори київського «Динамо». Виступав також за донецький «Шахтар» та грав в англійській прем'єр-лізі. Ребров – перший гравець, який забив у чемпіонаті України 100 голів. Наразі обіймає посаду головного тренера збірної України з футболу і віце-президента УАФ. Карпатському національному природному парку 44 роки. Мета його створення – збереження унікальних для Центральної Європи природних ландшафтів. Карпатський національний природний парк знаходиться на території Івано-Франківської області і є одним з найбільших в Україні. Його територія понад 50 тисяч гектарів. 3 червня 2014 року сили АТО почали операцію «Святі гори» зі звільнення міста Лиман Донецької області від російських окупантів. Українські військові здійснювали штурм на трьох напрямках за підтримки артилерії та авіації. Бойові дії відбувались на території Святогірського заповідника, звідси й назва операції. У 2014-му Лиман став першим містом Донецької області, звільненим українськими силами від російських терористів. А яким буде 3 червня 2024 року, залежить від кожного з нас.